Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні збираємося на дачу їхати, машину вже загрузили. Відео буду знімати для нашого архіву, бо ми частенько переглядаємо такі відео. Кожна частинка дороги, яку ми їдемо, нам про щось нагадує. Так що відео буде довгим. Ще раз кажу, це відео більше для нашого архіву. Любимо переглядати такі відео. Кому цікаво, залишайтеся з нами.
Приготовили рейчки на пергали. Знайшли старі карнизи, то з них будуть стойки. Трохи кривенькі, звісно, рейки покручені, але нічого. Батя їх пошліфував, я покрасила. Не знаю, цей раз ще будемо робити чи ні, просто завеземо, побачимо.
Оце така у нас дорога від сільпо до дому. 7 кілометрів, да, по-моєму, казала Оля? 7 чи 6 кілометрів. Недалеко. Це площадка строїтельна, де ми були частими-частими посетителями цієї площадки. Тут все куплялося для будівництва. Ну, 99% тут купляли. Десь якась частина, звісно, в других магазинах, але в основному все тут. І зараз ми під'їжджаємо до нашого мікрорайону. І, як завжди, переїзд закритий. Тут станція железнодорожна, дуже зручно на Київ. Електричкою сів, півгодинки і в Києві. От, відкрили переїзд. От. І розв'язка дуже хороша. Машиною, маршруткою, електричкою, чим завгодно добратися дуже швидко і комфортно. Тут на нього кажуть <laughs> євроринок, ну, в общем, труба ще називають, такі магазинчики, багато там всього теж, і по будівництву, електрика, сантехніка, каналізація, в общем, таке все. Ми теж там скупляли. Зараз переїзд ремонтують, і тут трошки некомфортно. Але нічого. Тимчасові незручності. Ну, тут завжди людей багато. Сьогодні ще ринок працює. Це тут ринок. Ми нікуди більше не будемо більше. Гренада, Біла церква.
Аврора, Пчолка, тут багато всяких магазинів. В общем, це все дуже близько і зручно. І тепер повертаємо до себе вже додому. От, і це ж навіть не вечір, це день. Зараз скільки времени? Та є час? Час дня? Ні, більше вже.
Пів другої.
Пів другого. 2 часа дня. І пробки в Києві. Геть нема народу, в кавичках. Пробки, проїхати не можна. Так що так от. Так ми тянемося. Щось взагалі стало. Оце отака, отак ми вже скільки кілометрів проїхали. Оце така пробка. Чотири ряда, і взагалі там кінця краю не видно.
Так воно тільки ще більше стало.
Вона ще більше і більше, і це оце просто ужас один.
Є вероятність, що нам опять туди.
Ну ти що? <laughs> Це ми так їдемо, це просто катастрофа. Глянь. Йо.
Це ж нам ще повезло, що ми там не стали.
Приїхали ми на дачу, побули тут 5 днів і вже їдемо назад. Їдемо додому. Сьогодні я, так сказати, поставили галочку, купили таку невеличку мебель для того, щоб поставити телевізор, диван. Це наша комната, така невеличка. Тут площадь дуже маленька, але все компактно і все для двоїх. Більше вроді би як і не треба. Це ось спальня. Ще шкаф треба. І кухня. Холодильник уже відключила. Це така кухонька. Стола цей раз ми ще теж новий у нас стіл купили. Він розкладний, здоровий виходить. От, санузел. Все працює. І кладовка. В кладовці вже теж тут треба і меблі, але що є, то є, склали дуже зручно. Ось така наша хатинка. І зараз їдемо додому.